Так, добрий вечір ще раз. Темою нашої доповіді є особливості хірургічної тактики пацієнтів з бойовою травмою на етапі спеціалізованої допомоги. При вивченні літератури та аналізи останніх робіт при бойових діях за останні 10 років політравматичні ушкодження було виявлено у 70% пацієнтів, пошкодження голови, шиї, обличчя 8% пацієнтів, ізольоване пошкодження грудної клітини у 0,6, черевної порожнини 0,7 та інші пошкодження у 15%. Найбільш поширені є вогнепальні ураження, які становлять близько 60%. Кульові пошкодження зустрічались у поранених в 19% і інші пошкодження в 20%. Ще в 1908 році Джеймс Прінгл вперше описав успішну тампонаду пошкодженої печінки як тимчасовий метод зупинки кровотечі. Волтер Кеннон в 1918 році висловився: недоцільно відновлювати нормальний артеріальний тиск, доки не зупинена кровотеча. Під час Другої світової війни існують дані про використання тимчасової тампонади черевної порожнини при масивних пошкодженнях, що дозволило знизити летальність на полі бою. В 80-ті роки широко застосовувалась концепція Early Total Care. Суть цієї концепції полягала в негайній тотальній допомозі, тобто в одномоментному хірургічному лікуванні в перші 24 години після політравми. В 1982 році вперше було проведено таке цікаве і важливе дослідження, в якому були розкриті розуміння основних метаболічних процесів при тяжкій травмі. Було доведено, що втрата та крововтрата, тканинна гіпоксія призводить до розвитку смертельної тріади, а саме коагулопатії, гіпотермії, ацидозу. В 92-му році автори провели було проведено дослідження, в якому було доведено, що при тяжких метаболічних порушеннях та застосуванні принципу Early Total Care летальність була досить високою і становила близько 90%. В 1993 році Майк Ротондо вперше застосував термін Damage Control Surgery. Суть даного принципу полягала в реалізації трьохетапної моделі надання медичної допомоги пацієнтам з тяжкою травмою, політравмою. Модель передбачала три етапи надання допомоги. Перший етап – це була операція, первинна операція, тобто операція направлена на зупинку кровотечі, контроль забруднення, тимчасове закриття черевної порожнини. Другий етап реалізувався в відділенні інтенсивної терапії. На даному етапі відбувалася корекція метаболічних порушень, гіповолемії, коагуляції. Третій етап включав в себе остаточне усунення всіх травм.
В основі принципу Damage Control Surgery лежить розподіл хірургічної допомоги при тяжких пошкодженнях на два і більше етапи. Сучасна модель даного підходу включає 5 і більше етапів. Існують критерії, які змушують лікарів застосовувати даний підхід, даний принцип у наданні допомоги пацієнтам з тяжкою політравмою, а саме серед лабораторних показників є коагулопатія, множинні гемотрансфузії за короткий час, більше 10 одиниць крові за протягом 4 годин, тяжкий клінічний шок, клітинний шок, лактацидемія, pH менше 7,3, базовий дефіцит, гіпотермія менше 34 градусів Цельсія, також особливості травми, а саме політравма з великим абдомінальним пошкодженням, відкритий перелом тазу з пошкодженням судин, будь-яка травма судин зачеревного простору, тривала хірургічна процедура з субоптимальною реакцією на реанімаційні заходи, стійка гіпотензія, серйозні травми абдомінальних судин та судин грудної порожнини, необхідність переоцінці внутрішньочеревних ушкоджень, травма печінки, підшлункової залози, 12-палої кишки тощо. Для реалізації успішного лікування пацієнтів з тяжкою політравмою є необхідним поєднання принципів Damage Control Surgery та Damage Control Resuscitation. В нашому центрі при наданні медичної допомоги пацієнтам з бойовою травмою у 56% пацієнтів було діагностовано абдомінальну травму. Серед цих пацієнтів у 46% було діагностовано торакоабдомінальну травму. Пошкодження м'яких тканин тулуба, кінцівок, ампутації були діагностовані у пацієнтів у 43% пацієнтів. Ушкодження одного органу було діагностовано 39% пацієнтів, ушкодження двох органів 37% пацієнтів, ушкодження трьох та більше органів у 23% пацієнтів. На даному слайді наведений розподіл пацієнтів по ушкодженню органів. Тонка кишка була ушкоджена в 49% пацієнтів, товста кишка у 47%, печінка у 31% пацієнта, шлунок в 13%, пряма кишка в 21% пацієнтів, підшлункова залоза у 10% пацієнтів. Інструментальні методи діагностики пошкоджень абдомінальних включали в себе використання сонографії, комп'ютерної томографії, МРТ, МРТ-холангіографії, ендоскопічних методів, а саме, наприклад, ендоскопічної ретроградної холангіографії, фістулохолангіографії, ангіографії.
Всім пацієнтам з абдомінальною травмою, які госпіталізувалися в наш центр, у 100% були проведені первинні лапаротомії на етапах евакуації. В нашому центрі 45% пацієнтів були виконані релапаротомії. У майже 15% пацієнтів були застосовані мініінвазивні методи, а саме УЗД підконтрольні пункції та дренування, лапароскопія тощо. 40% пацієнтів було проведено консервативне лікування, аутодермопластика, застосування ВАК-систем. Показами до релапаротомії були патологічні виділення абсолютними, це патологічні виділення по дренажам, хімоскал, відносні – це високий рівень прокальцитоніну, високий рівень С-реактивного білку, лейкоцитоз, гіпертермія, парез кишківника, наявність рідинних колекторів, що неможливо роздренувати малоінвазивним методом, відсутність або некоректні дані за об'єм первинної операції. При врахуванні відносних показів було необхідно наявність декількох. Покази до УЗД підконтрольних пункцій були високий рівень С-реактивного білку, лейкоцитоз, гіпертермія, наявність рідинних колекторів. Вашій увазі представляється клінічний випадок. Пацієнт 45 років, мінно-вибухова травма, торакоабдомінальне пошкодження, пошкодження легенів, підшлункової залози, шлунка, петель тонкої та товстої кишки, нирки. В пацієнта розвинувся гострий посттравматичний інфікований некротичний субтотальний панкреатит, зовнішня панкреатично-шлункова нориця, загальний перитоніт. В нашій клініці пацієнту було виконано 11 релапаротомій. Пацієнт перебував до виписки 155 діб. Основних зусиль і основний час зайняло закриття шлунково-панкреатичної нориці. І, на нашу думку, було першочергово необхідно сформувати зовнішню норицю шлунково-панкреатичну. Тому ми за допомогою активних дренажів змогли реалізувати цей підхід. І на початку, коли пацієнт був у нас протягом перших тижнів, дебіт виділень по дренажам складав близько 3 літрів з високою ферментативною активністю. На момент виписки ми реалізували закриття нориці шляхом її обтурації. Наступний клінічний випадок: пацієнт 28 років, мінно-вибухова травма, торакоабдомінальне пошкодження, пошкодження легені, підшлункової залози, шлунка, дванадцятипалої кишки, петель тонкої товстої кишки. У пацієнта розвинувся гострий інфікований посттравматичний некротичний тотальний панкреатит, загальний перитоніт. На даному малюнку представлений один з етапів санаційних етапів, коли пацієнту була проведена релапаротомія, санація черевної порожнини.
Після 3 тижнів від початку травми була виконана панкреатна секвестректомія, що згідно рекомендацій Міжнародної асоціації панкреатологів. Наступний пацієнт 47 років, міновибухова травма, торакоабдомінальне пошкодження, пошкодження легені, діафрагми, 6-7 сегменту печінки, жовчного міхура, тонкої кишки, товстої кишки, передплічний некроз діафрагми. На етапах евакуації пацієнту було проведено лапаротомію, зашивання дефекту тонкої кишки, правобічна геміколектомія. На наступний день була виконана релапаротомія з накладанням іліотрансверсного анастомозу. На першому малюнку представлено якби та ситуація, з якою ми зіткнулися, коли пацієнт був доставлений в нашу клініку. Пацієнта була сформована жовчна, ну, були наявні жовчні виділення з рани печінки через стінку грудної клітини, де ми можемо бачити в ній рани частини ребер, некроз тканин. На нашу думку, було вірним сформувати жовчну норицю зовні не через стінку грудну, не через грудну стінку, а по дренажам. Тому ми застосували активне дренування. Дренажі були підведені під діафрагму на тканину печінки, яка була ушкоджена, а сам дефект занурювали губку, яку застосовуємо для ваку, і заклеїли плівкою. Після того, як був підключений активний дренаж, ми протягом кожні 3-4 дні замінювали губку, і в подальшому нам вдалося очистити рану, досягнути закриття дефекту грудної клітини без аутодермопластики та інших методик, що представлено на малюнку 2. Наступний клінічний випадок. Пацієнт з проникаючим пораненням черевну порожнину, з пошкодженням підшлункової залози, селезінки, лівої нирки, наскрізним пошкодженням лівої частки печінки, за очеревною гематомою зліва, гемоперитонієм, розлитим перитонітом. Пацієнту на етапах евакуації було виконано лапаротомія, спленектомія, лівобічна нефректомія, розкриття заочеревної гематоми, санація черевної порожнини, релапаротомія, зупинка кровотечі. В нашу клініку пацієнт був госпіталізований з ознаками гострого посттравматичного панкреатиту. На верхньому малюнку можна побачити комп'ютерну томографію, де представлений рідинний колектор в проекції тіла і хвоста підшлункової залози. Враховуючи відсутність ознак системного запалення, відсутність перитонеальних ознак, пацієнта зберігався пасаж по кишківнику і був наявний єдиний рідинний колектор. Ми виконали мініінвазивне втручання, тобто пункцію та дренування рідинного колектору під ультразвуковим контролем. В подальшому назначили пацієнту з урахуванням бактеріологічного посіву антибіотики, що дозволило нам уникнути релапаротомії. Наступний слайд. Пацієнт 38 років, міновибухова травма, уламок правої долі печінки.
Якби діагноз був встановлений за допомогою комп'ютерної томографії, ультразвукового дослідження, що представлено на перших двох малюнках, і пацієнту було виконано лапароскопічне видалення уламку правої долі печінки. Пацієнт через 2 дні був переведений в інше відділення. Наступний клінічний випадок: пацієнт 46 років, проникаюче поранення черевної порожнини з великим дефектом м'яких тканин передньої черевної стінки. В даного пацієнта ми застосували такий новітній метод, це ВАК-систему, що дозволило очистити рану, зблизити краї шкіри. І на малюнку 3 ви вже бачите кінцевий варіант надання допомоги хірургічної. Наступний клінічний випадок: пацієнт 54 роки, міновибухова травма, рана сідничної ділянки з масивним дефектом м'яких тканин. Даного пацієнта ми також застосували ВАК-систему, що дозволило досягнути закриття рани. Наступний клінічний випадок: пацієнт 35 років, розрив печінки, травма лівої долі печінки, селезінки, брижі тонкої кишки. На етапах евакуації пацієнту була виконана екстрена лапаротомія, тампонада рани печінки. На наступний день релапаротомія, холецистектомія з зовнішнім дренуванням холедоху та дренуванням черевної порожнини. Пацієнт був до нас доставлений з наявністю дренажа в підпечінковому просторі та дренажа в жовчних протоках. З особливостей було те, що по дренажу, який знаходився в черевній порожнині, на добу дебіт жовчі складав 800 мл, по зовнішньому дренажу холедоха близько 100. Але ми пацієнту виконали комп'ютерну томографію, виконали фістулохолангіографію, що дозволило нам з'ясувати характер травми, відсутність пошкодження головної, там, дольової чи сегментарних жовчних протоків. І даний пацієнт надалі нами вівся консервативно. Тобто ми виконували заміну дренажів на меншого діаметру, підтягування і таким чином досягнули обтурації жовчної нориці без оперативного втручання. Середній ліжкодень перебування пацієнтів в нашому центрі складав 49 днів, летальність 8,2%. Лікування пацієнтів з бойовою травмою потребує однозначно мультидисциплінарного підходу, тому що більше половини пацієнтів з абдомінальними травмами мали торакальні пошкодження, також пацієнти були з перитонітом, з ознаками сепсису, що вимагало участі в їх лікуванні лікарів інших суміжних центрів, торакального, наприклад, травматологічного центру, центру реанімації та інтенсивної терапії, інфекціоністів. Вчасна госпіталізація до багатопрофільних лікарень з можливістю надання спеціалізованої допомоги покращує результати лікування пацієнтів з бойовою травмою. Застосування малоінвазивних методик та новітніх технологій лікування забезпечує швидке одужання та відновлення пацієнтів. Дякую за увагу.